Ми переживаємо трансформаційний етап переходу від одної формації до іншої формації. І якщо радянська педагогіка готувала для того життя, а там людина повинна була щось трохи знати, вміти і бути слухняною, тобто вихованою. І більше нічого й не треба було, так і ми казали, навчально-виховний процес. Це з Німеччини йде Bildung і Erziehung. То сьогодні постає питання, як окремо взятій людині, не колективу, не, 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 не масі, а окремо взятій людині виживати в конкурентному середовищі і домагатися успіху. А це означає, що педагогіка повинна бути націлена на примноження її діяльнісних можливостей. Це принципова річ. Ну, крім всього решту, там, безумовно, є інший погляд на духовність, як спрямованість людини до обраного нею головного ідеалу, як перехід на традиційно християнські цінності. Є там ціла низка принципових позицій, з якими наші, ну, скажімо так, ортодоксальні педагоги не завжди погоджуються. І були певні в мене проблеми, але то все вирішує час. Я впевнений, що е, все це колись буде, і колись буде і сприйнято, і зрозуміле.